із того, що ви бачите. Е, У дев'яностих роках е, мені українці, ну, обізнані люди, говорили, що в С Ш А серед українських молодіжних організацій, серед членства українських молодіжних організацій, велика асиміляція, тобто українки виходять заміж за неукраїнців. Що ви скажете про сучасну канадійську українську?
Дивіться, зараз, зараз, я навіть не...
Та почекайте, я ще не завершив. Ви, ви чого перериваєте? Я ще не завершив. Що ви скажете про сучасну е, українську молодь з Канадщини? От як вони дотримуються от е, цього етнічного, так би мовити, м, самозбереження, чи розвивають себе?
Дивіться. Зараз з однієї сторони, знаєте, з однієї сторони. І так, і ні.
Тобто не дотримуються, е, розкидають свою генетику з ким завгодно.
Бо є момент. Е, це як п'ятдесят на п'ятдесят. Це є п'ятдесят на п'ятдесят.
Тобто приблизно половина молодих українців е, беруть змішані шлюби, так?
Одні люди.
З неукраїнцями, правильно?
Так, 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 так.
Все, я зрозумів. Ну, а, а що ж тоді буде через покоління?
Є момент, є момент просто через покоління. Напевно, не через покоління.
Ще раз?
Напевно, через покоління.
Так що ж тоді?
Воно, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят.
Що ж тоді буде через покоління? Хто ж тоді залишиться від українців?
Е, важке питання, тому що мало, мало хто залишиться, але
Якщо така